Усі програми зовнішньої допомоги США призупинили на 90 днів. За цей час їх перевірять, щоб визначити, чи відповідають проєкти політичним цілям Трампа. Сполучені Штати також виходять із Паризької кліматичної угоди та Всесвітньої організації охорони здоров'я. Кордон із Мексикою вже закритий. Це все рішення президента Трампа ухвалені одразу після інавгурації. За історичним днем у Вашингтоні стежила наша спеціальна кореспондентка у США Ольга Кошеленко. Її матеріал дивіться далі.
Дональд Трамп не перший американський президент, який двічі увійшов до Білого дому із чотирирічною перервою на правління іншого президента. Він не перший, хто склав присягу всередині будівлі Капітолію. До нього 40 років тому це зробив Рональд Рейган, республіканець, відомий своїм принципом «мир через силу». Саме цього миру через силу багато хто очікує і від Дональда Трампа, але в своїй інавгураційній промові 47-й президент проголосив інші принципи. Повернення золотої ери Америки, з якої ніхто не користуватиметься і всі заздритимуть. В останні хвилини повноважень 46-й президент Джо Байден про всяк випадок наперед помилував своїх найближчих родичів і найзапекліших опонентів 47-го президента Дональда Трампа. Його інавгураційна промова сповнена реваншистських настроїв. Трамп заявляє, що американська правова система переслідувала його незаконно, і тепер він утвердить справедливість, що від замаху на вбивство під час кампанії його порятував сам Господь, щоб Трамп зробив Америку знову величною, що він розверне більшість рішень своїх попередників.
By God to make America great again. My recent election is a mandate to completely and totally reverse a horrible betrayal and all of these many betrayals that have taken place, and to give the people back their faith, their wealth, their democracy, and indeed their freedom.
Моя перемога на виборах – це мандат на повний і абсолютний розворот жахливої зради, усіх цих багатьох зрад, що мали місце, і повернення людям їхньої віри, добробуту, демократії і, звичайно, свободи. Від цього моменту відхилення Америки закінчилося.
From this moment on, America's decline is over.
Аудиторія раз за разом піднімається і аплодує 47-му президенту стоячи. Не встають усі інші американські президенти, присутні на інавгурації. Байден слухає промову із кривою посмішкою. Він відбуває ритуал мирної передачі влади до кінця і з холодного Вашингтона із дружиною відлітає на відпочинок до сонячної Флориди, де дотепер переважно мешкав Трамп.
As commander.
У перший робочий день президент Трамп підписує перші офіційні документи про масові депортації нелегалів, анонсує тарифи на торгівлю з Канадою та Мексикою, випускає своїх прихильників, засуджених за штурм Капітолію, виводить США із Паризької кліматичної угоди. Одним із указів велить достроково підняти прапор над Білим домом, який Байден наказав тримати приспущеним до кінця січня через жалобу за президентом Картером.